Вітаю, друзі! У черговому випуску автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Колеги, сьогодні ми поговоримо, власне, про таку досить цікаву тему. Я вам розповім, як в БАС бухгалтерії створити та використовувати в подальшому специфікацію номенклатури. Ця тема, власне, є популярною серед колег, які займаються виробництвом, і такий досить частий запит буває від бухгалтерів, як, власне, цю специфікацію створити і де вона може бути корисна в подальшому при виробництві готової продукції або навіть і послуг. Отже, переходимо, власне, до самої специфікації, де ми її можемо побачити. В першу чергу, в довідничку номенклатура, в самій картці номенклатури у нас є поле облік виробництва, і ось тут є поле специфікації. Власне, і ось тут вказуємо, колеги, ту специфікацію, яка є актуальна на даний момент для цієї номенклатури. Крім того, маємо перейти собі ось тут під меню специфікації номенклатури. І ось тут можемо побачити всі специфікації номенклатури, ну в мене вона тут тільки одна, всі специфікації номенклатури, які, власне, створені для цієї номенклатури, для цієї нашої готової продукції. Ми з вами розглянемо специфікацію на прикладі булочки з сиром. Подивимося, що нам туди потрібно прописати, щоб програма нам потім коректно підтягувала сировину, з яку ми, з якої ми, власне, ці булочки будемо виготовляти. Отже, можна її створити самостійно ручками, можна створити копіюванням з попередньої. Я її вже попередньо створила, тому попередньо коротко вам цю попередньо створену і прокоментую. В першу чергу, найменування нашої специфікації. Колеги, тут найменування задаєте таке, яке буде зручно саме для вас. Можна як створити? Можна собі створити назву просто аналогічно до нашого виду продукції. Можна створити назву до виду продукції, плюс додати назву затвердження специфікації. Можна назвати специфікація один, специфікація два, специфікація версія один, версія п'ять. Тобто, ну, тут на ваш розсуд, на вашу фантазію і на, для того, щоб це було зручно вам, і ви знали, як ідентифікувати в подальшому цю специфікацію, якщо їх буде декілька, і як обрати ту, яка саме вам буде потрібна. Наступне, номенклатура – це, власне, наша готова продукція, під яку ми створюємо нашу специфікацію, під яку ми будемо, власне, задавати ті матеріали і сировину, яка потрібна, щоб її, власне, виготовити. Наступне – кількість. Тут ми вказуємо, на яку кількість готової продукції ми задаємо наші матеріали. Умовно, ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб виготовити булочку з сиром, спекти людською мовою, для того, щоб її спекти, ніхто одну булочку не пече. Печемо, умовно, одну братванку. І візьмемо собі за приклад, що наша братванка, умовно, вміщає десять булочок. І ми знаємо, скільки нам потрібно взяти наших матеріалів для того, щоб спекти оцих десять булочок, оцю нашу братванку. І, власне, друзі, для цього і задаємо отут поле, на яку кількість продукції розрахована наші оці комплектуючі.
Відповідно до того, коли ми заповнили кількість, на вже вкладочці вхідні комплектуючі ми заповнюємо матеріали, тобто з чого ми, власне, будемо виготовляти цю нашу готову продукцію. Тобто наша булочка з сиром потребує чого? Молока, солі, яйця, борошна, ванільного цукру і так далі. Далі по, по рецепту. Тобто, грубо кажучи, ми сюди задаємо рецепт, з чого ж ми будемо випікати оцю нашу булочку, з чого ми будемо виготовляти нашу готову продукцію. І навпроти вказуємо, а яку кількість нам потрібно для того, щоб виготовити ту кількість готової продукції, яку ми ось тут вказали. Тобто для десяти булочок нам потрібно умовно двісті п'ятдесят мілілітрів молока, одне яйце, ну і, і відповідно далі вже по, по нашому умовному рецепту. Тобто ось таким чином ця специфікація в нас задається, ви вказуєте ту кількість матеріалів, яка вам буде необхідна, щоб виготовити дану продукцію в тій кількості, які ви, яку ви ось тут в програмі задали. Наступне, де ми можемо її використати, цю специфікацію? Вона нам потрібна для того, щоб трішки автоматизувати наш процес виробництва готової продукції і ручками не задавати кожного разу оці матеріали, коли ми проводимо звіт виробництва за зміну. Тому переключаємось, власне, на звіт виробництва за зміну, і тут є два варіанти використання специфікації. Перший варіант, умовно, ми в полі продукції собі підтягнули нашу продукцію, готову, для яку ми задали, для якої ми задали специфікацію, вказали кількість, скільки ми її виготовляємо, десять штук, і створюємо на підставі вимогу накладну, тобто той документ, яким нам потрібно передати матеріали на, власне, виробництво цього, цієї булочки, випікання. І от бачимо, колеги, автоматично програма за даними нашої специфікації нам заповнила всі матеріали, які ми ось тут вказали, тій кількості для десяти штук, які ми, власне, вказали. Тобто ось тут ми в виробництві вказуємо знову ж таки, що ми виготовляємо десять штук, тому що готова продукція виготовляється в одиничках, в одній, відповідно, штуці. І вимога накладна нам заповнює відповідно до того, як ми, яку ми кількість вказали тут, наші, наші матеріали і е, з тими всіма рахунками, і з всіма їхніми, відповідно, обов'язковими реквізитами. Це перший варіант. Другий варіант може бути не вимога накладна, а коли ми наші матеріали списуємо одразу в документі звіт виробництва за зміну. Ставимо галочку «Списати матеріали», у нас з'являється вкладочка «Матеріали», можна її заповнити, і автоматично знову ж таки підтягнуті всі е, матеріали, необхідні для випуску нашої готової продукції. Ми от бачимо перелік, відповідно, знову ж таки, до специфікації.
Ось таким чином, друзі, відбувається автоматизація за допомогою нашої специфікації готової продукції. Трішки ось таким чином можна собі полегшити наше виробниче життя для тих колег, хто використовує, власне, специфікацію, буде це, думаю, корисно. Друзі, якщо відео вам сподобалось, обов'язково, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал наш, щоб не пропустити наступних відео. І в коментарях пишіть ваші теми, що вам буде цікаво, можливо, ще переглянути з один ес БАС або з електронного кабінету також. І, відповідно, за вашими запитами постараємось знімати для вас цікаві відео, які будуть полегшувати ваше бухгалтерське життя. До наступної зустрічі і чекаю вас на наступних випусках.
Більше про собівартість, а саме бухоблік, первинка, податки, автоматизація в один ес БАС на найближчому онлайн-курсі. Не пропустіть!